All-inclusive для собак. Якщо ви поїхали на море, поселити домашнього улюбленця можна у готелі. Годуватимуть, вигулюватимуть і вичісуватимуть вашого друга в середньому за 60 гривень за добу.
Добрый день, <laughs> заходите. Просим вас в гости.
Ось так голосно вітають журналістів постояльці готелю. До своїх кімнат чотирилапі вже привикли. Чужих на територію не впускають.
Вам ее должна открыть.
Ервін тихіший, ніж сусіди, і перебірливіший у спілкуванні. Шарпей – поціновувач самотності.
Шарпеи, кстати, недружелюбные собаки. В основном они дерутся с собаками, поэтому он даже выгуливается один, когда на территории.
Шарпеї дуже прив'язані до хазяїна. Тому коли власниця Ервіна поїхала відпочивати у Болгарію, своє поселення у готель пес пережив гостро. Однак тутешній сервіс потрохи знімає депресію. Особливо піднімає настрій риба.
Вот рыбку мы выедаем в первую очередь, конечно, она вкуснее. <laughs>
Годують собак у готелі тричі на день. Гарнір один і той же, корм розмочений у розсолі. А от головна страва змінюється.
Утром они едят творог с утра, тоже так же заливается водичкой, просто уже водичкой чисто и перемешивается с творогом, с домашним. А вечером они уже получают или рыбку, или мясо, или курочку.
Після того, як поїли, ідуть на прогулянку. Ачі дуже любить свіже повітря. Тут з нею граються і вичісують. А дехто і в друзі напрошується. За все про все власниця собаки платить 100 гривень на добу. Така ціна через те, що вівчарка великих розмірів. Утримання ж маленьких собак і котів коштує 40 гривень на добу. Однак поселяють вашого улюбленця в готельні апартаменти лише по паспорту і після огляду ветеринара.
Це має бути всі щеплення, має бути тварина оброблена від глистів, бліх, тобто від екто-ендопаразитів. Це є обов'язкове правило.
А хто не хоче поселяти улюбленців у готель, можна найняти для нього індивідуальних доглядальників. Пані Ольга веде свою собаку в зоомагазин. Окрім прилавку, тут є кімната з м'яким диваном і білим кахелем. Тут поселиться Снупі. І хоч кімната коштує 50 гривень за добу, власниця їде на море із спокійною душею.
Ветеринар, ну, дивиться за собакою, то я думаю, що це не є задорого.
Відтак собаку оглянуть, вигуляють і нагодують. Ночують тварини у квартирах працівників магазину. У Львові таких послуг можна перелічити на пальцях. За кордоном же ж готелі для тварин на піку популярності. Такий люкс в голлівудському готелі для собак коштує $110 в добу. Однак справжній собачий гламур поки що далеко за океаном. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.